Так, друзі, маємо. На ремонт приїхала така машина Ланос. Такий мотор 16-клапаний. Приїхала вона на заміну помпи. Щоб заміняти помпу, треба зняти ремінь генератора. Тут його треба відпустити, там знизу відпустити. Тоді треба зняти ремінь кондиціонера. Треба знизу там болтик, натяжка є. Зараз покажу. Там, ну, не видно. Ремінь кондиціонера. Тоді зняти шків гідропідсилювача. Той шків. Він стояв тут на гідропідсилювачі, а гідропідсилювач під кришкою ремнів. Треба, щоб зняти помпу, треба шків гідропідсилювача зняти. Відвести його не дуже там просто так на бік. Зняти защиту. Таку защиту зняти. Та защита відкручується одним болтиком, другим, третій, четвертий. Щоб її зняти, ті три болтики повідкручувати і плюс. Треба зняти два шківа розпредвалів, бо не відкрутити тую кришку. Тоді тую кришку з тяжкою бідою треба трохи потягатися, трошки нервів поїсти, бо не так вона то все весело йде. Майстрам, хто ремонтує, не думайте, що тут коло Ланоса ви на заміні помпи чи ремня заробіток. Він трошки тут плачевний, бо займає воно досить того процесу. І потім Злити тосол. Тоді зараз камера погано знімає. Помпа на три болтика там є. Тих три болтика треба відкрутити, зняти помпу. Добре почистити гніздо. Так та помпа у нас виглядає. Так та помпа у нас виглядає. Набло тут є резинка. Там на машині треба добре гніздо почистити, би не було раковин, нічого. Бо потім нам прийдеться тую помпу. Я мащу легенько солідолом, бо герметик живо засухає. Бо потім нам прийдеться, коли помпа вчіплена, заложувати ремня і натяжка тут ключом. І провертати помпою на ексцентрику. Провертати помпою, натягнути ремінь. Ремінь там натягається, а тут то я вам покажу ще одне відео, напевно. Коли то провертається, натягається, а та стрілка з тою має зійтися. Воно на спружині механізм, натяжний механізм на спружині, коли помпою натягаєте ремня, та стрілка має зійтися з тою. Тоді затягаєте, прокрутили пару раз колінвалом. Ремінь став краще на своє місце. Якщо та стрілка не змістилася, то добре. Якщо вона змістилася, помпу ще чуть відпускаємо і знов підтягаємо, аби була натяжка, сходилося рівно з тим. Тоді помпу тих три болтика, що я показував. Ну, я вам одного покажу. То один є, там другий на моторі. Тоді його затягаєте, але їх затягати Треба мати таку граночку. Зараз покажу яку. Таку граночку, не головку, як в мене в комплекті головки йдуть. Таку граночку. Бо ті болти виходять вже через кришку. Ну, там та кришка може бути вчіплена, щоб ремінь натягнути. Коли кришка вчіплена до блока, ремінь натягнений, тоді з задньої сторони там, тут помпа виходить. З задньої сторони треба його натягнути, щоб механізм, стрілки сходились. А потім, як вони прокрутити, якщо вони не змістилися, тих три болтика. Тут болтик, тут болтик і з задньої сторони. Тих три болтика вже затягнути. Ну там добре гніздо треба почистити, бо би не пускало, би ще раз ту саму роботу не робити. Візьміть це на замітку, що ланос заміна ремня з помпою, та що й самого ремня, там трохи треба потягатись. Другим відео вам там ще покажу при зборці. Наразі дякую за увагу. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Може, хтось щось мудріше, якийсь спосіб. Ну, я трошки мені нервів з'їло воно, щоб витягнути ту кришку. Я думав, що воно набагато легше піде.